Три доби Петро Іванович провів у лікарні, де у важкому стані лежала його дружина. Не їв, не спав, прислухаючись до ледве чутного дихання жінки. Ще тиждень тому його Клава була здоровою, готувалася до Великодня, прибирала в хаті, радилася з ним, складаючи святкове меню. Правда, на пенсію їхню якихось особливих смаколиків не наготуєш, але скільки ж їм самим потрібно? Хто б міг подумати, що раптом дружина, наче скошена квітка, впаде непритомною, а в лікарні приголомшать діагнозом небезпечного захворювання. По спині Петра Івановича забігали мурашки і боляче стиснулося серце, коли лікар назвав суму, яку потрібно внести за операцію, без якої Клавдії не вижити. «У нас немає таких грошей», – мовив приречено. «Шукайте», – сказав лікар і пішов у своїх справах. Петру Івановичу не хотілося жити. Без Клави, яку він і досі палко кохав, життя втрачало сенс. Адже назбирати навіть половину, та що половину і третину тієї суми йому навряд чи вдасться, навіть якщо обійде всіх родичів та знайомих і стане з простягнутою рукою в найлюднішому місці. Так він думав на початку, приголомшений, розбитий горем, але із часом розсудливість і ясність потроху поверталися до чоловіка. Думати про власну смерть у той час, коли від нього залежав порятунок коханої людини, було просто жалюгідною зрадою. Потрібно шукати вихід, якою б складною не здавалася ситуація. Вирішив порадитися з Дариною, сусідкою, з котрою вони були в гарних стосунках. Особливо Клавдія, яка ставилася до дівчини майже як до рідної доньки. Не маючи своїх дітей, виплескувала материнські почуття на тих, хто ріс поруч. Дарина працювала в редакції обласного тижневика. «Розкажу про вашу біду в нашій газеті. Милосердні люди обов'язково відгукнуться», – сказала журналістка. Петро Іванович же вирішив узяти позику в банку, віддавши під заставу їхнє з Клавдією помешкання. Іншого виходу пенсіонер не бачив, добре розуміючи, що повернути борг навряд чи вдасться. Була б лише Клава жива, а там якось викрутяться.
Проте позику взяти виявилося непросто. Щоб віддати під заставу хату, потрібно було мати документ, який засвідчує право власності на неї. У Петра Івановича його не було. Усе відтягував з приватизацією житла, не квапився, бо ж ніхто у них і так хати не відібрав би. Тепер же біда змусила, та процес цей тривалий, а тут кожен день зволікань з операцією може стати непоправним. Петро Іванович від розпачу не знаходив собі місця, аж раптом через кілька днів душевних мук та ходіння по установах, коли чоловік провідував Клавдію в лікарні, його покликав лікар. «Післязавтра плануємо робити вашій дружині операцію», – сказав, приязно усміхаючись. «Невже безплатно?» – не вірив своїм вухам Петро Іванович. «Потрібні кошти вже внесені». Хто ж це зробив? Від радісного хвилювання серце пенсіонера мало не вистрибнуло з грудей. «Не знаю», – стенув плечима лікар. «Якась жінка, ні прізвища, ні імені не назвала». Після цієї розмови Петро Іванович подався в палату повідомити дружині радісну звістку. Удвох думали, гадали, хто ж їм допоміг, але відповіді не знайшли. На ніч Петро Іванович пішов додому, щоб уже провести в палаті з дружиною наступну, перед операцією. На порозі перед вхідними дверима лежав білий конверт, на якому було написано лише одне слово – Петрові. Відчув, як чомусь тривожно защеміло в грудях. У конверті був аркуш, списаний від руки. Почерк знайомий, але кому належав, здогадався лише, як став читати. Лист від Насті, його першої дружини, з якою прожив два роки. А потім у Петровому житті з'явилася Клава, і він зрозумів, що таке справжнє кохання, що його шлюб з Настею – одна з банальних і прикрих помилок. Дітей у них не було, тож розлучилися без особливих труднощів. Правда, Настя спочатку не давала згоди, навіть погрожувала самогубством, якщо Петро її покине. Потім десь через півтора року сама прийшла до нього і запропонувала розлучення. Він тоді навіть і не поцікавився, що підштовхнуло до цього. Зрештою, її вчинки його не обходили, а згодом про свій перший шлюб чоловік узагалі забув. І ось таке несподіване нагадування про Петрову молодість та, чого гріха таїти, його перше кохання.
Це я заплатила гроші за операцію твоєї дружини, писала Настя. Про вашу біду дізналася з місцевої газети. І хоча то міг бути твій однофамілець, чомусь була переконана, що це ти, і не помилилася. Щиро співчуваю та сподіваюся, що операція пройде вдало. А мої гроші нехай будуть своєрідною віддякою тобі за зраду, як би це дивно не звучало. Так, я тобі вдячна, що покинув мене. Хоча тоді здавалося, що не зможу без тебе жити. Та, як бачиш, вижила і тепер вважаю себе найщасливішою жінкою на світі. Адже зустріла чоловіка, який зробив усе, щоб я почувалася такою. Він американець. Ми живемо з ним в Америці. У нас чудові діти й онуки. Маємо все, що потрібно для щасливого життя. Мабуть, це доля так розпорядилася, що саме у важкий для вашої сім'ї час я прилетіла на батьківщину в гості, і мені потрапила до рук газета з проханням вам допомогти.